Добрий день, любі дев'ятикласники! Тема нашого уроку – системи нерівностей з однією змінною. Інколи виникає така необхідність визначити спільний розв'язок декількох нерівностей. Знайдемо, наприклад, спільний розв'язок отаких двох нерівностей – х більше, ніж мінус три і х менше за шість. В таких випадках говорять про систему нерівностей. І записують це таким чином. Запишемо х більше за мінус три, і тут же під цією нерівністю х менше за шість. І об'єднаємо ліворуч ось такою дужкою ці дві нерівності. Ми записали систему двох нерівностей. Тобто наша мета – знайти зараз такі значення х, які задовольняли б як одній нерівності, так і іншій. Ми будемо шукати спільне рішення. Отже, розв'язати систему нерівностей з одною змінною – це означає знайти значення цієї змінної, яка задовольняла б кожній нерівності цієї системи. Розв'язати систему нерівності – це означає знайти всі її рішення або показати, що їх нема. Для того, щоб знайти спільний розв'язок цих обох нерівностей, ми з вами зараз намалюємо координатну пряму, позначимо її пряма х, і покажемо спочатку, зобразимо на цій прямій розв'язок першої нерівності. Це всі значення, які більші за мінус три. Більші за мінус три означає, що це нерівність строга, значить точка буде виколота, ми покажемо, це точка мінус три. І всі значення, які більші, більші за мінус три, вони розташовані праворуч від точки мінус три. Зображуємо. Це проміжок тоді від мінус трьох не включно до плюс нескінченності. Покажемо друге рішення. Тут же на цій координатній прямій покажемо всі значення х, які вже менші за шість. Де в нас тут буде знаходитися точка шість? шість – це число більше за мінус три, значить воно буде знаходитись праворуч від мінус три. Ну, наприклад, ось тут. Нерівність теж строга, дивіться, строго менше, значить теж пуста точка, підписуємо шість. І покажемо всі значення, які менші за шість. А менші за шість – це значить від шести, і штрихуємо цю, цей проміжок ліворуч від шести. І цю штриховку покажіть нижче, ось так. Від мінус, вибачте, від шести і далі до мінус нескінченності. Ось так.
Так, тепер подивіться, який у нас проміжок заштрихований двічі, тобто і зверху, і знизу. Це, я думаю, неважко зрозуміти, що саме ось цей проміжок, я його тут наведу червоним кольором, це проміжок, який заштрихований і вгорі, і внизу. Тобто це проміжок, який є частиною верхнього проміжка від мінус трьох до плюс нескінченності, а також є частиною нижнього проміжка від мінус нескінченності до шести. Отже, я червоним кольором виділила проміжок від мінус трьох до шести, це проміжок, який в собі включає всі спільні розв'язки обох нерівностей. Отже, можна записати відповідь. Х належить проміжку від мінус трьох не включно, значить кругла дужка, до шести не включно. Отже, будь-яке значення з цього проміжка, а це числа, ну, наприклад, там е, мінус два, мінус один, нуль, один, два, три, чотири, п'ять, це тільки цілі перелічую. Вони всі задовольняють як одній нерівності, так і іншій. Отже, ми розв'язали систему, тобто знайшли спільний розв'язок обох нерівностей. Так, запишемо тепер другу нерівність. Наприклад, нехай у мене буде така система нерівностей. Х більше за нуль і х більше або дорівнює сім. Об'єднаємо в систему. Розв'яжемо цю систему, тобто знайдемо спільне рішення, спільний розв'язок. Для цього ми покажемо на координатній прямій х обидва проміжка. Перший проміжок – це всі значення, які більше за нуль. Більше за нуль строго, значить точка нуль у нас буде виколота. Більше за нуль, тобто від нуля праворуч. Показали проміжок. Другий проміжок – це всі значення х, які більші або дорівнюють сім. Розташуємо тут сімерку. Число сім більше за нуль. Воно, значить, знаходиться праворуч від нуля. Тут сказано більше або дорівнює. Якщо або дорівнює сім, значить точку сім ми зафарбовуємо. Дивіться, сім знаходиться праворуч від нуля.
Так, сім зафарбували, бо сказано або дорівнює сім, і всі значення, які більші за сім, вони розташовані від семи також праворуч. І ми цей проміжок давайте заштрихуємо нижче по цій вісі. Тепер, я думаю, видно наглядно, що та частина, яку ми зафарбували, заштрихували і вгорі, і знизу, а це ось ця частина, я її зараз червоним кольором виділяю, і далі, далі, далі до плюс нескінченності. Це є множина, яка, яку і називаємо спільним розв'язком. І можемо тоді вже записати, що відповідь, що х належить проміжку. І починаємо від семи, сім тут у нас зафарбована точка, значить сім ми записуємо за такою квадратною дужкою, від семи і до плюс нескінченності. Це той проміжок, який є частиною як одної, одного проміжка, так і іншого проміжка. Ми знайшли спільне рішення, спільний розв'язок. Будь-яке число від семи включно до плюс нескінченності, воно задовольняє як одній нерівності, так і іншій. Запишемо наступну систему. Х менше, ніж мінус сім цілих одна десята і х менше або дорівнює одиниці. Покажемо на координатній прямій проміжок всі числа, які менші за мінус сім цілих одна десята. Це число від'ємне. Так, я його розташую, ну, скажімо так, сюди ближче, ближче, е, лівіше, да? Нерівність строга, значить точка буде виколота, і я підпишу її мінус сім цілих одна десята. Всі числа, які менші за це число, вони будуть розташовані ліворуч від цього числа. Далі, х менше або дорівнює одиниці. Тепер нам треба розташувати тут одиницю. Одиниця – це число додатнє, воно буде знаходитись праворуч від числа мінус сім цілих одна десята. Тут нерівність не строга, сказано або дорівнює одиниці, значить ми цю одиницю тут зафарбовуємо і показуємо всі значення, які вже менші за одиницю. Менше за одиницю – це значить від одиниці ми штрихуємо сюди ліворуч. І далі, далі, далі до нескінченності. Тепер я знову ж червоним кольором покажу той проміжок, який ми з вами заштрихували як зверху, так і знизу. Тобто ось ця частина проміжка, бачите, вона заштрихована як зверху, так і знизу. Значить, це частина яка є спільною. Значить, проміжок тоді, запишу так, х належить проміжку, від мінус нескінченності і до мінус сім цілих одної десятої не включно, бо тут пуста точка, оцей проміжок є спільним розв'язком. Це вже тоді відповідь. Це вже відповідь. Отже, ми кожен раз знаходимо переріз обох проміжків. Тобто, де наші два проміжка перетинаються? Переріз. Один проміжок у нас ось він був вгорі, я його показала, заштрихувала. Другий проміжок ось він внизу. А переріз – це та частина, яка належить як одній множині, так і іншій. І ось вона, від мінус нескінченності до мінус сім цілих одної десятої. Записимо, запишемо наступну. Наступну нерів... систему нерівностей х більше або дорівнює п'яти і х менше або дорівнює чотирьом. Об'єднаємо це в системку і розв'яжемо тепер цю. Знову ж покажемо на координатній прямій всі значення х, які більші або дорівнюють п'яти. Я тоді покажу п'ятірку. Ну, наприклад, ось тут у мене хай буде п'ятірка, більше або дорівнює, раз або дорівнює п'яти, значить п'ять ми включаємо і зафарбовуємо. І більші за п'ять я показую ось так, від п'яти праворуч. Другий проміжок – це всі значення х, які менші або дорівнюють чотирьом. чотири – це число менше за п'ять, значить воно буде ліворуч від п'яти. Менше або дорівнює, якщо або дорівнює, значить чотири ми включаємо і зафарбовуємо. Менші, менші за чотири, це значить від чотирьох ми тоді показуємо штриховкою ліворуч. Всі числа менші за чотири. Подивіться, будь ласка, можна сказати, що один проміжок і другий проміжок, вони перетинаються. Чи є в них щось спільне? Я думаю, що теж це неважко зрозуміти, що нічого спільного ці два проміжка не мають. Вони не перетинаються, в них немає перерізу, в них немає нічого спільного. Значить, тоді кажуть, що розв'язків ця система не має. А інколи пишуть, ось отак я запишу відповідь, х належить пустій множині, тобто немає розв'язків, або розв'язком буде та множина, ну, пуста, да, множина, тому що там нічого нема, нема розв'язків, розв'язком буде пуста множина. Пусту множину ми показуємо отаким ноликом і перекреслюємо його. Х належить пустій множині. Таким чином ми показуємо, що розв'язків ця система не має.
І запишемо ще одну таку систему. Х більше або дорівнює мінус сім і х менше або дорівнює мінус сім. Покажемо знову на координатній прямій всі числа, які більші або дорівнюють мінус сім. Якщо або дорівнюють мінус сім, значить мінус сім ми зафарбовуємо. І показуємо всі числа, які більші за мінус сім. Більше за мінус сім – це значить від мінус сім праворуч. Показали перший розв'язок. Тепер другий розв'язок, заштрихуємо його нижче вісі х. Всі числа, які менші або дорівнюють мінус сім. Мінус сім ми вже зафарбували. Тепер покажемо всі числа, які менші за мінус сім. Менші за мінус сім – це від мінус сім підуть сюди ліворуч. Подивіться тепер, будь ласка, а що буде спільним? Які числа або які, яка множина чисел буде спільною? Тобто, які числа будуть входити як до одного проміжка, так і до іншого. По суті, вони наче як не перетинаються, да? От тільки те, що точка мінус сім, вона зафарбована, значить вона належить як одному проміжку верхньому, і так і іншому, нижньому. Тобто оці два проміжка, вони і мають тільки одну спільну точку – мінус сім. Більше в них нічого спільного нема. Значить, відповідь х тоді буде належати множині, де в множині буде тільки одне число мінус сім. Множина от записується завдяки отаким двом фігурним дужкам. Або можна попросту написати х дорівнює мінус сім. І все. Тобто одне єдине значення мінус сім – це і є спільний розв'язок обох нерівностей. Пропоную розглянути ще таку систему нерівностей. два ікс мінус три менше за п'ять і два мінус три ікс менше за одинадцять. Як нам розв'язати таку систему нерівностей? По-перше, нам треба знайти х з першої нерівності, тобто, по суті, її розв'язати, знайти х, і точно так же знайти х із другої нерівності. Тобто, іншими словами, ми розв'яжемо спочатку окремо кожну нерівність. Можна виписати окремо кожну нерівність і розв'язати. Ну, давайте спочатку так покажемо. Я випишу першу нерівність, ось вона, два ікс мінус три менше за п'ять. І розв'яжу її окремо.
Нерівність, я думаю, всім під силу, всі розуміють, що ми спочатку невідомий доданок залишаємо зліва, а всі відомі доданки перенесемо в іншу частину. Бачите, мінус три при переході поміняло свій знак на протилежний. Тепер два ікс ми переписуємо і праву частину обчислюємо п'ять плюс три буде вісім. Тепер, якщо поділити ліву і праву частину на два, тобто тут поділити на два, тут поділити на два, при діленні на два цей значок нерівності мінятися не буде, бо ми ділимо на число додатнє. Значить, я одразу цей значок переписую, не міняю. Так, два ікс поділю на два, це буде х. І вісім тоді поділю на два, це буде чотири. Отже, х менше за чотири. Ми знайшли х. Випишемо окремо ось оцю другу нерівність. Із системи випишемо поряд другу нерівність. два мінус три ікс менше за одинадцять. Точно так же, як і в попередній нерівності, ми невідомий доданок мінус три ікс залишимо зліва, а всі відомі доданки перенесемо в праву частину. Двійка при переході поміняла свій знак. Мінус три ікс ми переписуємо, а одинадцять віднімаємо два, виходить дев'ять. Тепер, щоб знайти х, ми ліву і праву частину поділимо на мінус три. Увага! Якщо я ділю на число від'ємне, то в цьому випадку оцей значок з меншого поміняю на більше. Тоді мінус три ікс я поділю на мінус три, в мене виходить тоді один ікс. І дев'ятку я поділю на мінус три, в мене виходить мінус три. Отже, х знайшли. Тепер моя мета – знайти спільний розв'язок оцих двох нерівностей. Тепер я покажу на координатній прямій спочатку перший проміжок, ну, наприклад, там х менше за чотири, а потім я покажу х більше за мінус три. Тобто, по суті, мені оці числа чотири і мінус три треба ось тут розташувати на координатній прямій. Мінус три число менше за чотири. Значить, число мінус три буде ліворуч, а число чотири буде праворуч. Обидві нерівності строгі. Строго менше, строго більше. Ці точки мінус три і чотири будуть тоді пусті. Показуємо. Перше, х менше за чотири. Це значить від чотирьох менше, це значить ліворуч. Показали. Друга нерівність х більше за мінус три. Це значить від мінус трьох більше, це значить праворуч.
І так далі. І тепер шукаємо переріз, де вони перетинаються, ці два проміжка. Тобто, яку частину прямої ми з вами закреслили і вгорі, і знизу. Це ось, да? Дивіться, ось тут у нас частинка зафарбована і вгорі, і внизу. Тобто це є спільна частина, це є спільний розв'язок. Отже, можна вже писати відповідь. Відповідь: х належить проміжку, і ми бачимо це від мінус трьох до чотирьох не включно. І записуємо в круглих дужках від мінус трьох до чотирьох. Будь-яке число з цього проміжку, воно є рішенням як одної нерівності, так і іншої. Так, ну і давайте розглянемо ще одну нерівність. Так, ну, наприклад, хай буде така. два ікс більше за х плюс чотири і п'ять ікс менше за сім мінус два ікс. Об'єднаємо це в систему і розв'яжемо. Щоб розв'язати систему, тобто знайти спільне рішення обох нерівностей, я пропоную все ж таки кожну нерівність розв'язати окремо. От я виписую спочатку першу нерівність і розв'яжу її окремо. Для цього невідомі доданки я перенесу в ліву частину, тобто два ікс мінус х, а чотири, як відомий, залишу справа. Тоді два ікс мінус х буде х, ну і виходить, що х більше чотирьох. Все, х я знайшла. Тепер випишу поряд другу нерівність. Ось вона, друга нерівність, я її запишу окремо. п'ять ікс менше за сім мінус два ікс. Точно так же розв'яжу. Для цього невідоме перенесу справа наліво. Не забудьте поміняти знак на протилежний. І сімерка у нас залишиться справа. Тоді п'ять ікс плюс два ікс це буде сім ікс. Справа також сім. І ми тоді ліву і праву частину поділимо на сім. Число сім додатнє, значить значок нерівності мінятися не буде. сім ікс поділю на сім, це вже буде один ікс. І сім знову ж праву частину поділю на сім, буде один. І я знову ж тут знайшла х.
Отже, х більше за чотири, х менше за один. Тепер знайдемо спільний розв'язок. Для цього я побудую, покажу вісь х і покажу всі числа, які більші за чотири, і всі числа, які менші за один. Тобто спочатку розташуйте оці числа чотири і один на одній координатній прямій. Число один менше, значить воно ліворуч, число чотири воно більше, воно праворуч. Обидві нерівності, дивіться, строгі, більше за чотири, значить чотири не включаємо, пусто. І тут сказано менше за один. один не включаємо, теж одиничка буде пуста. Показуємо всі числа, які більші за чотири. Це значить від чотирьох праворуч. І друге рішення х менше за одиницю. Це значить від одиниці і штрихуємо ліворуч. Менші підуть ліворуч. Подивіться, ці два проміжка у нас не перетинаються, немає перерізу, немає нічого спільного у цих двох проміжків. Вони не перетинаються. Значить, розв'язків ця система немає. І ми тоді можемо написати, що х належить пустій множині. Пуста множина – це значить, ви написали такий нолик і перекреслили. Сподіваюся, цього достатньо для того, щоб опанувати цю тему і е, зрозуміти, як розв'язати систему нерівностей з одною змінною. Дякую всім за увагу!